Є новина, друзі. Мирний процес летить. Перемовини росіян та США. Дослухайте до кінця. По-перше, вчора з'явилася інформація, що Зеленському запропонували на цьому тижні прилетіти до Трампа, і нібито він відмовився. Ну і переніс це на наступний тиждень. Почалась в мене там паніка в коментарях, що Зеленський тяне, зриває перемовини. Ну, я так не думаю, розумієте, графіки можуть не сходитись, і ми, я думаю, через декілька днів дізнаємося, і 3 дні там, наприклад, або 4 відтяжки, вони нічого не змінять. Мирний процес летить, тому що, ну, зараз Дріскол, міністр армії, який був в Зеленського, який поставив ці ультиматуми Зеленському, він в Абу-Дабі, і він буде вести перемовини з російською делегацією. Тобто вони будуть узгоджувати план миру, який вже, ну, практично повністю узгоджений з Україною, тільки є пункти, які буде Зеленський обговорювати з Трампом. Ну і я не думаю, що йому вдасться це ну, не підписати, тому що Міндіч все вирішив. Компромата дуже багато, він дуже чуттєвий, він просто може знищити, ну, всю верхівку нашої влади. І вони це розуміють. І тому він винен в тому, що ми в слабкій позиції. Так от, Дріскол в Абу-Дабі, будуть перемовини, будемо за ними стежити, але це дуже хороший показник, що вчора після того, як Трамп позвонив Сі, одразу ж є російська делегація, тобто кулуарно ведуться перемовини зі всіма сторонами. До речі, як пишуть інсайдери, все одно, ну, якби завершення війни розпочнеться з припинення вогню. Ніхто нічого росіянам віддавати не буде, буде припинення вогню, а потім сторони мають виконувати свої домовленості, які підписали. Якщо ні, то тоді згідно цього плану будуть санкції і відповідні обмеження. Також з'явилася інформація, що Дріскол може зустрітися з Будановим. У мене є припущення, чому, але я поки що не буду його озвучувати, тому що Буданова якби я в Женеві не бачив. І чому саме Дріскол окремо зустрічається з Будановим, тут є серйозне питання. Ну і терористична масована атака сьогодні по Києву. Вже 6 людей загинуло. Співчуття родинам загиблих. І, знаєте, нам треба війну однозначно завершувати, тому що ми не маємо перспективи перемогти і вигнати ворога з нашої території. А ще корупція. Вчора Бігус видали сюжет. В мене в шапці в телеграм-каналі є новини. Йдіть, дивіться, в якому вкрали 130 мільйонів на вугіллі, тобто на нашій енергетиці, що ми сидимо без світла, страждаємо. Та? І от тому і треба закінчувати, тому що терористи б'ють, вбивають людей, а наші крадуть і хочуть продовження цієї війни для того, щоб красти далі. Лайк, репост, підписка, телеграм-канал є новина в шапці профіля. Підписуємося.